Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто це, що велить вітрам і воді, і вони його слухають? Це Господь Бог. Це той, хто сотворив небо і землю. Це той, хто велить вітрам, і вони зупиняються. Каже хвилям, і вони заспокоюються. Але хочу звернути вашу увагу трохи з іншої позиції. Представте собі ситуацію, так? Каже Христос, плинем на той бік. І в часі, коли вони плинуть, Христос хоче відпочити, бо Він змучений, хоче відпочити. І ляг в кутику там, десь в тому човні, накрився там чимось і заснув. І що цікаво, що коли Господь заснув, звірилася буря, вітер. Бачите, коли Господь каже, що коли ми бодрствуємо, то злому тяжко до нас підступити. А коли ми спимо, злий до нас може підкрастися в будь-який спосіб, щоб нас, не то щоб спокусити, але щоб ми боялися, щоб нам було страшно. Бо страх – це є дуже сильна емоція, з якою складно справитися. І, як кажуть, що не бояться тільки маленькі діти, які ще не розуміють небезпеки, і люди божевільні, які не мають розуму і не можуть до кінця оцінити небезпеку. Оці не бояться. А нормальні люди, всі, які можуть оцінити рівень небезпеки, вони бояться. Ось коли злий дух побачив, що Ісус заснув, тобто учні лишилися сам на сам, і тоді він починає їх лякати. Мене в якомусь місці це навіть трохи, знаєте, закрався такий якийсь сумнів. В човні хто був? Апостоли. А апостоли це хто? Ким вони були в життю? Та прості рибаки. Чуєте? Рибаки. Люди, які виросли в море. Люди, які бачили не один шторм.
Люди, які вміють управляти тими човнами, знають, як когось витягнути, коли впав за борт. Вони виросли в море. Для них це не проблема. Що сталося? Вони побули з Богом, походили за Ісусом, послухали проповіді, подивилися на людей і забули трохи про свою основну ту професію, яка була до того часу. Чи як? Втратили навики? Чи, може, не лякалися то, що в море, хвилі, ну нам то все одно ми справимося. А може, переживали за Ісуса? Але вони його розбудили, каже: наставнику, наставнику, вставай, бо загибаємо. Від чого загибаєте? Бачите, що злому відсутність Ісуса Христа, злому вдалося їх налякати. Що робить Господь? Він каже: тихо до вітрів, каже, тихо до моря. <laughs> Заспокоїлося все. Що дає Господь? Він забирає страх. Страх проходить. І як нема страху, наступає спокій. Господь той, хто може дати нам спокій. Коли ти відчуваєш себе грішним, ну, є якийсь страх покарання, як мінімум у цьому світі, бо якщо ти переступив державний закон, можеш попасти до тюрми. Якщо ти згрішив супроти ближнього, то можеш отримати у відповідь щось таке подібне. Але якщо ти згрішив перед Богом, ти ж також відчуваєш страх покарання, що попадеш до пекла. І цей страх сковує, він не дає жити, він не дає творити, він не дає можливість бути щасливим. Тому Господь Бог приходить в наше життя і забирає від нас страх. Часом злий використовує цей прийом і теж хоче так само поучаствувати, щоб забрати від людини страх. Знаєте, як він то робить? Він то робить через засоби, скажімо, або наркотичні, або алкогольні. Бо коли людина випиває, що в неї стається? В неї втрачається страх помилки. Як кажуть, п'яному море по коліна. І коли людина п'яна або під дією якогось наркотичної речовини, їй не страшно. Вона не оцінює загрозу, не оцінює небезпеку, і вона втрачає страх помилки. Їй не страшно помилитися. Вона тоді може наговорити дурниць, наробити дурниць. Але це все не Божа подача заспокоєння, а диявольська. Бо диявол може використовувати свої засоби тільки якісь сторонні. Алкоголь, наркотики, ще якісь різні дурмани, ще якісь різні там ілюзійні штучки, які він може робити, щоб людину здурити. Але потім все те, що забирає алкоголь, чи там ще якісь інші штуки, воно потім усилюється ще так раз, як мінімум. Тому краще приходити до Бога, щоб страх Бог від нас забрав, як від цих апостолів, тих, які вчора були рибаками. Але злий приступив і зміг їх налякати. Господи, Господи, наставнику, вставай, бо гинемо. Христос стає здивований, хто гине? То я рибаки чи ви рибаки? Я рибак чи ви? Я в морі виріс чи ви? Я ж вас вибрав як самих відважних, ті, які нічого не бояться, не бояться морських хвиль, не бояться небезпеки. Я ж вас вибрав на апостолів, щоб ви такі були мужні. Що з вами сталося? Злий прийшов, бо Христос заснув. Вони завжди покладалися на Ісуса. І було достатньо тільки йому заснути, і злий налякав їх. Тому кажу вам, не бійтеся. З нами Господь. Не бійтеся. Ми маємо можливість прийти до Бога і отримати прощення в нашій святій тайні покаяння. Не бійтеся помилятися, бо Господь Бог вкаже тобі, як вийти з тої помилки, і ти станеш кращим. Не бійтеся, не бійтеся, бо з нами Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!